Привіт, друзі! Вітаю вас на території нашого бджільництва. І сьогодні настав той самий довгоочікуваний момент розширення сімей. Адже бджоли додається, розплоду стає більше, і з теперішнього моменту починається активне збільшення бджоли. Я вам покажу, як ми розширюємо сім'ї, розкажу вам, як це робити в сильних та слабких сім'ях. Нарешті покажу вам наочно, як робимо це ми. Адже погодка сьогодні просто супер, все квітує, рамки пергують, навіть збираємо пилок через день, щоб бджоли не обмежували матку. Це буквально до кінця тижня, далі збирати пилок ми не будемо, бо нам потрібна перга більше, аніж пилок, бо ціни дуже відрізняються. Тож, поїхали! Холоди нас оминули, сім'ї ми вже більшу частину розширили, перги після похолодання лишилось в рамках багато, на розплідних рам-, рамках і слабких, і в сильних сім'ях наявний різновіковий розплід. А це означає, що в сім'ях було достатньо і білків, і меду, і тепла, а щоб матка не переставала червити, а бджоли могли вигодовувати цей розплід. І це є добре. Покажу вам а, дві сім'ї, які у нас були в минулому році на вагах. Тобто два контрольних вулики. Пасіка у нас перезимувала дуже добре, без просідань, плюс ранній весняний старт на розвиток. І зараз вже більше половини пасіки розширені на корпус. І з тих сімей, які ми вже продивилися. Можливо, це на крок вперед, щоб кожні п'ять днів не заглядати по вуликам, не доставляти по одній рамочці. Ми це стараємось робити в один підхід і одразу до корпуса. Звісно, що якщо це не слабачок на чотири-п'ять рамки бджоли. Перед тим, як відкривати сім'ю, ми обробляємо рамочки ось таким чудо-розчином. Що це і для чого, я вам розкажу і покажу вже в кінці відео. А це вважаю одним із основних моментів під час розширення, для того, щоб уникнути хвороб або небажаних ситуацій. Так, тож давайте подивимось, перша сімейка, що у нас тут відбувається.
Е, сімейка у нас на сім рамочок. Е, одна за заставною рамка. Бджола є за заставною. Сімейка непоганої сили. І не хочу нікого повчати, бо це особисто наш підхід і наша практика. Але такі сім'ї ми розширяємо рамками в розріз, зважаючи вже на кількість бджоли, на кількість розплоду. Зараз ми з вами побачимо, що тут. Та особливо на те, що далі нам передають сонячні і теплі дні без холодів на десять днів. Тож, відкриваємо. Сьогодні у нас трошки вітряно. Можливо, бджолам це не подобається, але працювати треба. Рамочка у нас за заставною, повністю вже обсиджена бджолою. Прибираємо поки що. Так, дивимось. Крайня рамка. Бджола звисає, ви бачите, аж на по нижньому брусочку рамки. І на крайній рамочці в нас вже є розплід. І перги. Бачите, скільки перги? Перги то багато, але по меду в цій стороні точно мало. Треба їм доставляти ще кормові, кормову рамочку. Так, наступна рамочка – це у нас розплід. Відкрито-закритий. Це вже друга розплідна. Далі. Розплід відкрито-закритий. Також розплід відкрито-закритий. В основному закритий. Четверта.
Наступна рамочка також розплідна. Вже і трута виводять. Так, це також у нас розплід. Ось, якщо вам видно, на деяких рамочках навколо розплоду пергують. Тобто білків достатньо в сім'ях. І дивимось, крайня рамочка у нас. Це кормова, медопергова. Розплоду тут ще немає. Тобто, що ми з вами бачимо? Із сіми рамок у нас на шести вже є розплід. Одна рамка розплоду – це півтори-дві рамки бджоли. Так, дивіться, ось така в мене є кормова медова рамочка. Тут у них по кормам вони вже майже все з'їли. Добре, що ми залишали їм рамочку за заставною. Вони і там вже її починають обробляти. Розвиток шалений в цьому році і поїдають корми також добре. Що ми з цією рамочкою зробимо? Одну сторону я розпечатую стаместочкою і підставляємо цією розпечатаною стороною до сім'ї. Так, дивіться, одну сторону я вже розпечатала. Це у нас в рамочках мед соняшниковий. Це у нас, так би мовити, золотий запас пасіки. Рамочки ми обробляємо перед кожною підставкою з обох сторін. Це обов'язкова маніпуляція перед підставкою до бджолородини. Так, це у нас буде крайня кормова. Так, далі у нас йде рамочка вже з розплодом. В них була тут. Вона була крайньою, зараз вона стає у нас другою. Далі за розплідною рамочкою ми вставляємо їм. У них за заставною була рамка дуже медова, так, добре медова. Вони вже її е, підчистили, підвибрали корми. Тут ще залишилось трошки запечатаного меду, а так це вже не запечатаний мед. Вона якраз підходить їм під розплід. Зараз я прибираю язики.
І підставляємо під розплід. Ось таким чином. Далі ми залишаємо все як є. Це в нас розплід. Крайня рамочка з цієї сторони в них не розплід, вона пергова, медова. Наступна тут була розплідна рамочка. І е, третьою ми поставимо рамку під розплід. Так як у них тут е, з кормами слабувато, то ми їм ось таку слабометку поставимо, але спочатку розпечатуємо е, запечатаний мед і обробимо розчином. Так, мед розпечатали, обробляємо розчином, і рамочка готова до підставки. Ось таким чином і відбувається розширення сімей. Сімейки такої сили можна сміливо розширювати в розріз гнізда. Бджоли достатньо, розплоду також. Ця сімейка створить необхідний мікроклімат і все в них буде добре. Так, далі пластини я їм ставлю назад. Срок дії їхній ще не збіг. Чому саме в розріз ми ставимо рамочки е, таким сім'ям? Тому що ця сім'я, вона швидше обробить таку рамочку і швидше зачервить в них матка. Тобто весь процес е, далі розвитку буде проходити швидше. Для цієї сімейки е, вона справиться. Наприклад, якщо у вас сімейка слабша, п'ять-шість рамочок, таку сімейку на даний момент не треба розширювати в розріз. Тобто крайні залишаються кормові, медові, по центру в нас йде розплідні рамочки, а вже за розплідними ми можемо підставити їм або сушнину, або слабометку, в залежності від ситуації з кормами даної сімейки. Це вже підход індивідуальний до кожної сім'ї. Якщо є мед на крайніх рамках і його багато, то ми підставляємо сушнину, обробивши її розчином. Якщо слабувато з медом, то можна підставити слабометку. Так, закриваємо. Бджілки починають хвилюватись.
Далі наступна сімейка. Подивимось, що тут у нас за ситуація. Тут у нас десять рамок бджоли. Сімейка хороша. Тож ми працюємо далі по тій же схемі. Хорошим сім'ям ми ставимо хоч в розрив, хоч впоперек. Сімейки хороші, вони справляться, вони зможуть створити необхідний їм мікроклімат, тому що вже і бджоли, і розплоду достатньо. А слабких сімей бідолах вже не варто розривати рамкою в розріз, їм краще вже ставити, підставляти рамочки по краю розплідних, по краю гнізда. Їм і так необхідно буде створювати необхідний цей мікроклімат, і щоб не заважати їм в цьому, ми будемо робити саме таким чином, як я вам розповідаю. Далі у вас може повстати таке питання, що ми будемо робити, наприклад, ось такими сім'ями, які вже у нас на корпус бджоли, на корпус рамок. Все просто. Ми беремо е, крайні рамочки кормові, ми їх кидаємо в розріз розплідним. Е, робимо таким чином, щоб цей корпус гніздовий був у нас розплідним корпусом, так би мовити, вже з подальшою підготовкою до медозбору на акацію. Тобто на крайніх рамочках у нас тут буде розплід. Ми розплід ставимо на края, а вже в розріз ставимо медові або слабомедові, які вже по ситуації залежно. Для того, щоб їх також бджоли обробили, матка начервить і буде у нас корпус розплоду. Це наш підхід, наша практика. Таким чином ми будемо вже на медозбір наставляти далі корпуси. Я вже вам покажу, як буде далі відбуватись у нас робота. На даний момент саме так ми будемо робити. В наступному вже відео я буду показувати, як ми готуємо наш план наступу на акацію. Тобто, як ми із слабких сімей забираємо рамочку розплоду, підставляємо до середніх сімей, не до сильних. Сильні сім'ї ми не чіпаємо, ми їх не ослабляємо, не ослаблюємо, не забираємо нічого. А тим паче ми їх не підсилюємо, нічого ми їм не доставляємо. Я кажу зараз щодо розплоду. Ми їх не підсиляємо розплодом. А ось середні сімейки ми підтягнемо до стану сильних сімей.
І будемо збирати акацію. Тож тепер про чудо-розчин. Я в минулому році вже показувала та розповідала, що під час підставки будь-яких рамок ми обробляємо їх розчином марганцівки. Це дешевий та дуже крутий засіб для дезінфекції. Особливо актуально цей розчин для гніздових рамочок. Шкоди бджолам ніякої не несе. Ми таким розчином навіть виліковували шуткуватий розплід. Саме на початковій стадії, незапущеній, трьохразова обробка із деякими маніпуляціями і хворобу як рукою знімало. Але це зовсім інша історія. Ми працюємо на випередження. Розчин ми робимо світло-бордовий по кольору. На кінчику ножа на десять літрів теплої води. Зараз я вам покажу, скільки. Тут у нас десять літрів теплої води. Електрооприскувач в нас зламався. Ми вже замовили новий, але він ще не прийшов. Тож я вам покажу на ручному, але сенс не міняється від цього. Ось тільки я кладу на кінчику ножа марганцівки на десять літрів теплої води. Добре розмішуємо і розчин готовий до використання. Ось для наочності я набрала в таку прозору бутилку, щоб було видно, якого кольору цей розчин у нас виходить. Даний розчин можна використовувати тільки півдня, бо розчин марганцівки має обмежений часовий ефект по дезінфекції. Якщо проходить півдня, ми виливаємо, якщо ще залишився, і робимо новий розчин для найефективнішої обробки. Тож, якось так, друзі, ми далі будемо працювати. Тож, не нехтуйте, друзі, профілактикою, адже профілактика набагато краще, аніж потім ефективно боротись з хворобами. Адже наявність хвороб – це вже, самі розумієте, це дуже погано і може нести ризик вже всій пасіці. Ну, мабуть, все. Нехай ваші і наші бджілки будуть здоровими, мирного неба і до зустрічі в наступному відео.